Привіт всім! Трішки ознайомлю з моїм YouTube каналом. На цьому YouTube каналі я збираюся створювати відеоконтент по грі футбольного менеджера дві тисячі двадцять третього року. Відеоконтент буде на українській мові, хоча в футбольному менеджері, на жаль, в цьому році не ввели українську мову. Можливо, хтось з вас вже проглядав цю гру в YouTube каналі на українській мові. Але, як говориться, кожен має право обирати по своїм подобанням, який контент йому подобається, який він повинен дивитися. Я не збираюсь на когось рівнятися з україномовних каналів по футбольному менеджеру, а збираюся творити своє бачення по цій грі. Тому я збираюся розпочати кар'єру за безробітнього менеджера з мінімальними навичками управління командою та вибирати команду найгіршу, що мені будуть пропонувати на початку кар'єри. Також постараюсь підгрузити максимально допустиму кількість футбольних ліг, що є на даний момент. Так, трішки розповів, що і як я планую створювати в контенті. Тепер давайте перейдемо до пошуку першого клубу. Для початку покажу вам біографію свого менеджера профіля, який я створив. Як ви бачите, повне ім'я мого менеджера буде SahalinUA Бавовна. Репутація регіональна, ігрок непрофесіональної ліги, як кажуть, безробітній, ліцензій в мене немає. Це початкові мої навики. Як ви бачите, взагалі по одинички, тільки співпраця з молодими гравцями чотири і розуміння молодих гравців чотири. Так, добре, переходимо. Наступне. Ситуація на біржі праці. Зараз подивимось. Ось у нас є біржа праці. Як ви бачите, на даному етапі дуже багато футбольних клубів, які потребують менеджера. Будемо, як я вже й говорив, подавати заявки до клубів, в яких немає кандидатів. Але якщо я буду подавати до всіх клубів, то це дуже затягнеться по заявочкам. І в мене навіть, не знаю, мій комп'ютер, напевне, дуже буде довго обробляти інформацію. Тому, щоб ви розуміли, я підгрузив дуже багато ліг. Якщо зайти ось сюди по лігам, то, як ви бачите, ось дивіться. Австралія, Австрія, Азербайджан, Аль-, Албанія. Це ще не все. Ось скільки тут різноманітних ліг. Добре, повертаємося до біржі праці. Так. Ну, напевно, так як я українець і мій контент більш всього будуть дивитися, оцінювати і коментувати україномовні громадяни, Тому ми будемо подавати заявочки для початку в українські футбольні клуби. Зараз ми подивимося, що у нас є в українських клубах. Тобто є українські клуби, які потребують менеджера. Так, дивимося. У нас на даний час є е, такі, ну, тут я бачу вже є менеджери, якби рейтинг вже дехто відкнувся. Але я хочу зробити свій контент для початку, розпочати кар'єру в українському клубі. Ну, якби буду обирати саму найгіршу, нижчу лігу клуб і пару сезончиків в ньому відіграти. Постаратись, кажуть, розвити цей клуб до певного рівня, а потім, якщо будуть десь на підвищення, позовуть клуби, то я буду переходити вище. Так, дивимось, є Волинь два. Я, напевно, думаю, що я не буду йти в клуб дублюючий або збірну молодіжну. Це якби буде не дуже цікава кар'єра і кар'єрний розвиток. Так, тоді ми пошукаємо. Ось є клуб Тірас дві тисячі п'ятсот, Ukraine Regional Division D два. Є вільна вакансія. Дивимось, що це за клуб. У двохтисячному році був заснований. По інфраструктурі, як ви бачите, три чотири п'ять два. Є, в принципі, хоч якась інфраструктура. Це вже добре. Місто Білгород-Дністровський, Україна. Ну, стан стадіону бажаю краще. Зато місткість стадіону аж сім тисяч чоловік. Дивимось, що в нас ще є тут. Репутація незрозуміла, нуль п'ять зірочки, фінанси в нормі, оціночна вартість три з половиною тисяч євро. Я так розумію, гравців тут реальних немає. Ось правління, прогресувати на полі і за межами. Ну, зростання репутації клуба, це такі в них плани. Як кажуть, не плани, а культура управління і задачі розвиток на репутацію. П'ятирічний план у них кінець цього сезону зайняти місце всередині таблиці дивізіона два. Якби в них на п'ять років розписана середина таблиці вболівальники. Так, добре. Подивимось сюди. Так, ну, гравців реальних, як кажуть, немає. В цьому апдейті, який я підгрузив, український. Ну, стандарт. Основна команда і до дев'ятнадцяти років. Добре, у вас немає тренера, тоді я заявку подаю на співпрацю. Дивимось наступний. Де ще я можу? Локомотив два Київ. Ні. Це друга команда. О, Бріз Ізмаїл.
Також ліга регіональна, Д два. Заходимо, дивимось. Інфраструктура три два, два три, ну така більш-менш слабкіша, ніж в тому клубі. Це місто Ізмаїл, Україна. Місткість стадіона десять тисяч чоловік. Фінанси в нормі, оціночна вартість сім тисяч євро. Навіть були в дві тисячі сьомому году чемпіонами Одеса регіонального і кубок даже Одеського регіону вигравали. Гравців, я так розумію, нема. Репутація теж нуль п'ять зірочок. Ну, все по стандарту, основ-, основна команда і юніорська. Гравців немає. Обзор вакансії, заявочку подаємо на працю. Так, добре. Наступна команда. Це в нас Таратуні. Теж регіональний клуб. Також фінанси в нормі. Оціночна вартість клуба двадцять вісім тисяч. Стан стадіону дуже погане. Як кажуть, місткість його триста всього чоловік. Тарутіне місто Україна. Репутація нуль п'ять. Також це Одеський регіон. Двічі брав регіональний кубок Одеського регіону Д один і Кубок Одеського регіону. Я бачу, тут є один гравець. Це, я не вірю своїм очам, це Олександр Шухарєв, п'ятдесят один рік, нападник, ключовий гравець. Ви розумієте? Ну, скілів я його не бачу, але я бачу, що цей гравець, якщо ми подивимось кар'єру, цей гравець це навіть не українець, а, виходить, молдавчанин. Там він розпочинав свою кар'єру з Зімбру, Чиснау. В Дніпрі був три сезони Фавбет Ліги. Потім в Ізраїлі, Локомотиві, Ордабасі, Шимкент, Казахстан з'їздив, в Таврії був, Єреміївка. Ну, я бачу, він в дванадцятому-тринадцятому році зіграв за еф ка Тарутуне Сегедка одну всього гру і все. Ну, це те, що нам подає футбольний менеджер і апдейт на українську лігу. Ну, тут гравець є дуже, як кажуть, о, навіть не один. Є, як ви бачите, нападник п'ятдесят один рік. Є також нападник тридцять вісім Стефанішин Юрій. Також кар'єра в нього розпочалася в Чорноморці два, навіть в Північній Македонії був. Ну, як би так, дуже в нього не склалася кар'єра, в основному друга ліга. Максимально, де він грав. Ну, може, Северна Ірландія, це вищий дивізіон. Зараз подивимось. Да, Північна Македонія. Вища, вищий дивізіон, але він там, я так розумію, не грав. Взагалі він знаходився в другій лігі. Максимально куди зміг розвити свою кар'єру. Також є Артем Шаповаленко, двадцять шість років. Ну тут Навіть грав в вищій лігі. Починав свою футбольну кар'єру в Чорноморці, але так і не зіграв жодного матчу за Чорноморець в прем'єр-лізі. Друга ліга, перша ліга, також кар'єра в нього не вийшла. І є ще у нас Урсуленко, тридцять чотири роки. Також, як ви бачите, максимально де він був, це в першій лігі грав. А так в основному знаходився в другій, зараз в регіональній лізі. Так, ну добре. Подаємо вакансію свою на співпрацю з ними. Це цікавенький клуб Таруте Сегедка. Хоча я граю з дев'ятнадцятого футбольного менеджера, ще ні разу не бачив гравця п'ятдесят один рік в футбольному менеджері. Є гравець, якщо не помиляюся, в Китаї, якому вже п'ятдесят вісім років, він ще грає. Так, що в нас ще є по вакансіях? Так, дивимось, Дружба Заря. Так, що тут у нас? Так, фінанси хороші, оціночна вартість чотирнадцять тисяч, репутація пів зірочки, інфраструктура початкова, можна сказати, Дружба Заря. Так, склад гравців немає. Ну, добре, подаємо вакансію на співпрацю з Дружбою. Що в нас ще тут є? Ще є українська Lower Division. дванадцять два, ну це юні-, юніори. Так, Чайка два, Вишгород, юніори. Єдність, Аматор, Київ. Давайте ще сюди подамо заявочку. Так. Ну, репутація півзірочки, фінанси в нормі, вартість клубу нуль. Інфраструктура, як ви бачите, така початкова. А, це аматорська, значить ми сюди заявочку подавати не будемо, тому що є Єдність Київ. Це, я так розумію, їхній другий, ну да, друга команда. Так, добренько, що у нас ще залишилось? Ще дивимось, що у нас є на біржі. Зелений Гай, регіональна дивізіон два. Репутація півзірочки, фінанси в нормі, оціночна вартість вісімнадцять тисяч євро. Клуб, інфраструктура початкова, стан стадіону дуже поганий, міськість п'ятсот чоловік. Гравців немає, подаємо заявочку. Авангард Сутуски. Так, як ви бачите, репутація півзірочки, фінанси в нормі, вартість шістнадцять тисяч євро, інфраструктура початкова. Це Вінницький регіон, навіть вигравав Кубок Вінницького регіону і вигравав регіональний дивізіон Вінницького регіону двічі. Так, гравці.
Нема. Авангард Сутіски. Ну, якщо хтось знає, що це за місто, будь ласка, в коментарях виправте. Так, дивимось, ще є клуб Будівельник Гніван. Також бачимо, що репутація нуль п'ять зірочки, фінанси в нормі, вартість сім тисяч євро. Ну, інфраструктура початкова. Гніван, місто Україна, місткість стадіону п'ятсот чоловік. Так, ну гравців, я так розумію, немає. Подаємо заявочку. Так, ще одна команда Гудвін. Так, дивимось. Характер складу професіональний. Ну, репутація півзірочки, фінанси в нормі, шість тисяч клуб складає загальний. Інфраструктура початкова, Харківська область, Україна. Так, навіть є гравці. Українець, я так розумію. Ключовий гравець, фланговий захисник. двадцять дев'ять років. Розпочинав свої в Харківському Арсеналі. До речі, він грав найбільше досягнення, це перша ліга. І ще навіть є один гравець, Максим Чікіс з харківського Металіста. Як кажуть, був в складі харківського Металіста, але так ні разу і не зіграв в матчах Прем'єр-ліги України. Зараз знаходиться в Гудвін, Українська регіональна ліга, двадцять чотири роки. Цікавий варіант розпочати кар'єру в цьому клубі, якщо нас оберуть. Також є Ф К Малин, дванадцять тисяч, вартість клубу, фінансовий норм, репутація півзірочки, інфраструктура початкова, Житомирський регіон, гравців немає. Ну, добре. Так, наступний клуб Ф К Шумськ, Україна. Тренувальна база дев'ять, дуже добре. Ну, це, я так розумію, ліга юніорська. Так, як ви бачите, вартість клубу сім тисяч євро, фінанси в нормі, репутація півзірочки, любительський статус, навіть тренувальна база норм аж на дев'ять із двадцяти пунктиків. Давайте хоча б подивимося, куди ми можемо вийти з юніорської Лаверс. Ага, це найнижча ліга країни. З цієї ліги ми можемо підійнятися в регіональний дивізіон два. А правила, група йде. Ага, з першої по четверту переходить в регіональну лігу два. Зрозуміло. Дуже цікаво буде там попрацювати. Підняти клуб з юніорської ліги. Так, дивимось далі. У нас є Легіон Житомир, футбольний клуб. Як бачите, вартість клубу шість тисяч євро. Ну, інфраструктура не дуже. дві тисячі міськість стадіону. Дуже хороший стан стадіону. Так, навіть були якісь кубки і кубок регіонального Житомирської області, і дивізіон вигравали двічі. Гравців навіть є Форвард сорок чотирирічний. Ну, як вам сказати, після того, що п'ятдесят один рік, це вже не показник сорок чотири роки, де він грав. Він грав краще його досягнення, це перша ліга, Полісся Житомир. З Говерлою перша ліга, Інтер Боярка, навіть з'їздив у В'єтнам. Навіть награв двісті вісімнадцять матчів, сорок три голи. Я думаю, це дуже добре. І ще й грає. Та він тільки один реальний гравець. Вийшло тих, у кого не було тренерів, близько сто п'ятдесяти двох заявочок я подав. Так що тепер будемо дивитися, хто нам запропонує договір на співпрацю з цих клубів, до яких було подано заявки на вакансію. Так, дивимось на біржу праці. Ось дивіться, скільки вільних було вакансій менеджера. Ті клуби, в які я претендую. Головним претендентом я поки що є в деяких клубах, поки що тільки ось це було приблизно сто п'ятдесят дві вакансії. Були за таким значком, де не було нікого. Зараз, як бачите, я з'явився претендентом на Дністер. Поки що я запропонував свою кандидатуру. Ось і прийшли повідомлення від футбольних клубів на розгляд. Як ви бачите, тобто виходить тридцять клубів хочуть обговорити зі мною угоду по керуванню цим клубом. Я зараз з ними поспілкуюся, а потім вже результати клубів, ті, які вже проявлять зацікавленість моїй кандидатурі, я вам пізніше повідомлю та покажу. І ми зробимо маленьку табличку плюсів та мінусів при виборі клубу. Так, як ви бачите, зараз я зробив те, що і говорив, а саме всі клуби, що мені запропонували угоду, я вивів до такої таблички. Ось як бачите, клуби Lower Division Ukrainian. Це сама найнижча ліга, що є на даний час футбольному менеджеру двадцять три. Потім йде наступна ліга Ukrainian Regional Division D два. Після нього йде структурна Ukrainian Regional Division D один. Ну а потім друга ліга, перша ліга і У П Л України. Так, як ви розумієте, оце всі клуби, що мені запропонували контрактні умови для зайняття посади менеджера. Як ви бачите, я буду притримуватися того, що я говорив на початку. По своїм цілям на сезон двадцять два двадцять три я оберу найгірший клуб який тільки можливо з цих заявок, що я отримав. Так, тепер дивимося, що я зробив. Ну, насамперед я буду розпочинати, напевно, з Lower Division Ukrainian. Хоч я тут і вибрав Ukrainian Regions Division D два, ті клуби, що мені запропонували. Але так як я розпочав тільки свою діяльність в YouTube каналі, тому поки що на голосування нічого я ставити не буду, тому що в мене на це початок і підписників в мене немає. Тому я буду обирати сам. Ось дивіться, це я показую вам найкращі клуби та їх умови. Ну, як би найкращі. Найкращі умови запропоновані клубом. Це Каскад Кам'янка, як ви бачите, автоматичне підвищення Ukrainian Regions Division D два. Потім Еф Ка Коростень також на підвищення. Сюди входить Патріот Кукавка, Еф Ка Юхимівка, Еф Ка Гайсин. Ну, а всі останні клуби, як ви бачите, місце в верхній половині таблиці Lower Division Ukrainian і збереження там місця. Також є ще отримати визнання в Lower Division, але якби є ще дуже цікаве, саме най те, що мені сподобалося, це Еф Ка Мар'янівка. Уникнути місця в підвалі таблиці Lower Division і отримати визнання в Lower Division. Тобто це виходить з того, що це самий най-най мінімальні цілі на сезон двадцять два двадцять три. Цей клуб буде боротися за те, щоб не зайняти місце в нижній частині таблиці Lower Division. Це якби буде наш клуб. Ну, якщо було б голосування, то я також табличку склав Ukrainian Region Division D два, в якому також є дуже багато клубів, які запропонували мені договір. І саме з них такий був би це футбольний клуб Маяк Валки, який, як говориться, уникнути виліту з Ukrainian Regions Division D два. Це був би цей клуб. Але це тільки початок, тому... А, навіть даже два клуби таких було. Еф Ка Березівка, також уникнути виліту. Наш клуб Еф Ка Мар'янівка, яким ми будемо керувати і виконувати цілі на сезон. Це мінімальні цілі, які запропонувало керівництво цього клубу, але ми будемо дивитися, що да як. Як ви бачите, трансферний бюджет нуль, зарплатного фонду немає, реальних гравців немає, фінансове положення в нормі. Так, переходимо до клубу. Ось, як ви бачите, клуб Мар'янівка. Ось те, що пропонує нам керівництво клубу. Все, що я раніше говорив по таблиці аналізу клуба, ось все тут прописано. Так, тоді ми подивимося ще Еф Ка клуб Мар'янівка. Це Волинська область, статус любительський, фінанси в нормі, репутація сама початкова, незрозуміла, гравців немає. Приймаємо запропоновані умови, розпочинаємо переговори. Так, договір нам Як ви розумієте, ось цей договір. Бонусів нема, нічого нема. Підтверджуємо. Так, все. Ми стали менеджером футбольного клубу Мар'янівка, Волинська область.